Всім привіт! Мене звати Івана і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я знаю, що останнім часом у мене не виходить багато нових відео. Всьому вина, знаєте що? Спека. Я не можу таку спеку, дуже багато щось робити, в'язати, немає такого натхнення, в мене постійно руки мокрі і взагалі дуже спекотно, тільки вийшла на двір і вже вся мокра і липка, тому зараз в мене в'язання на паузі. Я трошки його поставила в сторону, тому що навіщо себе заставляти, правильно? Правильно, не треба себе заставляти. А сьогодні я була в магазині і купила дещо нове, щоб спробувати. Теж це відноситься до творчості, але не в'язання. І зараз я вам покажу, що я сьогодні купила, що я буду пробувати. Купила я насамперед клей для тканин. Я чула багато хороших відгуків про те, що нитки, коли, наприклад, закінчується моточок, і замість того, щоб зв'язати вузлик, я чула, що багато хто використовує такий клей і доволі задоволені ним, і хороші відгуки. Тому я теж взяла спробувати, щоб бути в курсі, що мені набагато зручніше склеювати чи е, кінчики зв'язувати, потім ховати ті е, вузлики. Це таке взяла. Ось. Е, він тут недорогий, сорок лір. Для Туреччини це зараз доволі дешево, тому що такі ціни в нас. Е, так, куди це вам поставити? Ну що ж, крім клею, який я вам показала, я, <laughs> я ще купила е, набір для коврової вишивки. Ось такий він. Да, Ліндуся. Е, тут зразу йде у нас всередині шопер, на якому є малюнок готовий, по цьому малюнку потрібно вишивати. Я думаю, що це буде як для новачка саме те, тому що я ніколи раніше цього не робила і взяла такий готовий якби варіант, щоб спробувати і зрозуміти, чи мені подобається, чи ні. Зараз це доволі модно. Можливо, це було декілька років тому модно, але до мене зараз ця мода дійшла. Я хотіла давно спробувати, але якось руки не доходили. А зараз, так як в мене немає бажання до в'язання, а я хочу щось творити, тому будемо творити е, вишивку і коврову вишивку, тому що е, чому б і ні? Так, і е, вишивку взяла, але бачите, це вишивка не хрестиком, а якісь інші такі е, техніка, стібки якісь незвичні, не, не хрестик, бачите? Ось тут зразу є інструкція. Мені цікаво спробувати. Я останнім часом багато слідкувала за такими блогерами вишивальними, ті, що просто на канві вишивають, ті, що вишивають ковровою вишивкою. І мені дуже цікаво, тому буду пробувати. Хочу щось творити, в'язати не можу, тому буду творити в якомусь іншому плані, правильно? Ще бісером трохи займалася нещодавно. Вам покажу в цьому ж відео, що я зробила бісером. Якісь буси, намисто, браслети. Покажу вам. Небагато, але, знаєте, трошки відвела душу, купила собі набори з бісеру, там дитячі, написано, що дитячий набір для бісеру.
Дитячий набір бісеру для, для цього, для браслетів і так далі. Покажу, що я накупила в цьому відео, що я натворила, теж покажу. Небагато, трошки є. І зараз я хочу експериментувати. У мене якесь таке бажання зараз експериментувати із різними видами творчості. Так як я ж кажу, в'язання поки що на паузі, то будемо творити в інших планах. Хто його знає, можливо, я щось ще знайду, що буде дуже мені миле до душі. Для того, щоб це знати, треба спробувати, правильно? Правильно. Тому якось так. Так, це моє нове включення. Я зараз прийшла в ліс і займаюся тут творчістю. Тому що дуже спекотно, я прийшла в трошки такий якби тіньок, але нема тут особо такого тіньочка. Дивіться, я ось закінчую свою цю сумку, шопер. Надіюсь, не чути, тому що тут дуже шумить. І буду вам трошки показувати. У мене залишилася остання квіточка, і я закінчу цей проект, і потім приступлю до чогось новенького. Ось моя собака Лінда, моя помічниця. Ось я в лісі. Це ось такий в мене творчий тут порядок. Так, ну що ж, давно мене не було з вами. Е, я роблю знову включення. Я не знаю вже скільки пройшло днів з останньої моєї зйомки. Е, але сьогодні я вам покажу декілька своїх готових результатів. Покажу, чим я займалася останнім часом. Е, на жаль, в мене нічого в'язаного не буде, але я попробую вам показати щось теж цікавеньке. Це в мене тут коти ходять. <laughs> Так, ви можете замітити, що на мені ось таке намисто з бісеру. І ось така от штучка. Пам'ятаєте, коли я робила відео про аксесуари з бісеру? Там, до речі, в мене саме більше переглядів, я здивувалася дуже, мені дуже приємно. І я показувала, що зараз модні ось такі от намисти, буси, намиста із дуже довгі, які вдіваються через плече. І я вирішила, що мені теж таке потрібно, і ось дивіться, я собі теж таке зробила. Ой. Воно мені теж дуже подобається. Тут квіточки, тут в мене бантики. От я собі таке зробила. Тут взяла як для брелків карабінчик і ось так закінчила. Мені здається, що доволі вийшло прикольно. Я його одягаю дуже часто. Це, бачите, таким воно в мене набором. І таке от типу чокера, але це не чокер, тому що чокер він більш такий приталений до шиї, а це в мене не дуже приталене вийшло. Половинка в мене, бачите, такі рожеві якби бісеринки, а тут в мене такі квіточки я собі зробила, половинку.
Нічого важкого в цьому немає, справиться навіть дитина, але прикольно. Так, я себе зараз не бачу. <laughs> Так, так, так. Надіюсь, фокусується, тому що я не бачу себе. Я включила знову на задню камеру і тому не знаю, як воно виходить. І я обіцяла показати свій бісер, свої запаси. Дивіться, ось така в мене корзинка. Я собі купила на Трендіолі, це такий типу додаток, як у нас що, Prom точка ю а, напевно, як Prom точка ю а, не знаю. І мені ось така прийшла корзинка, я їх три взяла штуки і вирішила, що поскладаю сюди всяку свою красу. Тут в мене бісер різний, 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 який хочеш. Оцей, наприклад, зараз покажу вам, він світиться в темноті. Він фосфорний, як він називається. Так, він... Потім покажу ближче камерою. Напевно, воно не фокусується, тому я вам покажу це потім камерою ближче, в приближеному варіанті. Так. Взагалі, за цей час дуже багато в мене є новин. А, дивіться, це ще я пробувала робити собі теж такий чокер, але я його не доплела. Я його щось пробувала і лишила просто. Ось такий в мене ще є. Це типу квітка, не квітка, зірка, не зірка. Ну, ось така в мене ще є частинка, яка, можливо, колись стане або браслетом, або чокером. Це ще не, не ясно. Це теж в мене бісери. Це, щоб ви розуміли, в мене такі контейнери для їжі. Вони у нас продаються е, велика, все, потім менше, менше і менше. Тобто достаєш звідти різні розміри. Так, це в мене зажигалка. І ось такі в мене ще контейнери. Я собі замовила набір. Ось в одному, виходить, тут в мене зараз два набори. Я його дуже дешево доволі купила. Напевно, в Україні таких цін нема, тому навіть не буду казати, щоб не засмучувати нікого. <laughs> Бо я, знаєте, це чашка кави із круасаном, можна сказати. Ось. Тому що я знаю, що в Україні ще ці контейнери самі дуже дорогі. Ну, можливо, не дуже, але вони не дешеві в нас в Україні, наскільки я знаю. Потім ось такі, такі контейнери два. Так. І ось таких два. Воно в мене було впало, то якийсь із контейнерів трошки побився, але це не критично, якщо то можна купити за копійки контейнер, якщо дуже буде потрібно. І е, в подарунок, ну не в подарунок, в наборі йшли ще ось такі теж якби ліска, не ліска, але воно пружинясте. Я не хотіла, воно доволі грубе і дуже пружинить, я такого не хотіла, тому я пішла собі і купила е, та, звичайну ліску тоненьку, де це? І ось так. Ось мої такі ліски, що я ними користуюся. А оці такі пружиністі, я тільки їх використовувала один раз. Я робила собі такий ж самий браслет з перлинок. Де ці перлинки? Ось.
Так, це квіточка, тут так квіточка. Ось таких перлинок робила собі ще браслет, але я не знайшла, тому не показую вам. Я десь його всунула, але куди я не знаю. Так. І куча таких всяких штучок, дрючок. Зараз будемо спаковувати. Я надіюся, що вам не буде заважати звук, якщо я вставлю музичку якусь на фон, щоб було не так ой-ой, голосно вам. Але взагалі, що хочу вам сказати щодо в'язання. Е, в нас жара не спала, а я дуже залежу від цієї жари, я взагалі від погоди дуже залежна, виявляється, тому що я коли дуже спекотно, я не можу в'язати взагалі, тому що я вся мокра, я дуже швидко пітнію, в мене руки зразу вода, і дуже незручно. Через кожних десять хвилин я встаю, просто йду мити руки, витирати руки, тому що мені все липне до рук. Я цього не дуже люблю, тому зараз поки що я набираюсь натхнення і чекаю трошки такої прохолодної погоди. Так, це вам показала. Свою красу показала. Знаєте, звичайно, можна робити набагато більше всього, так? Я розумію, що можна і так, і так навішати на себе цю біжутерію, але е, я зрозуміла, що мені просто більше не потрібно, і мені цього достатньо. От якби мені я хотіла ще, я б зробила собі, звичайно, ще якесь там намисто таке, таке, але е, я просто хотіла попробувати бісер, тому що я дуже давно ним не займалася, я ще в школу, коли ходила, останній раз плела з бісеру. Тому, якби це таке було в мене віддушина, заспокійливе таке. Я ще схоже намистину, ну, схоже такий чокер зробила для дівчинки, але там він дитячий, з ім'ям її написала, тому дитина довольна. Так, і покажу вам результати свого цього, як воно, коврової вишивки, тому що на турецькому тут кажуть панч. Так от, дивіться, мій шопер готовий. Це е, ця лицьова сторона. Тут воно чисте, тобто нічого немає, а шопер тут такий. І мені здається, це дуже круто вийшло. Зараз покажу вам ближче, якщо буде видно, надіюся, воно вам видно. Е, так як це була моя перша робота з панчу, е, я всередині, щоб воно не розлізлося, я його взяла, прикріпила е, текстильним клеєм. Тому що е, взагалі-то зазвичай в наборах цих ідуть клеї, так як я бачила в інтернеті, але в цьому не було, і я вирішила, що якщо воно буде пратись правильно, якщо буду ну, користуватись ним активно, то воно мені може повилазити нитки. Я не хочу, щоб в мене повилазили нитки, я, можливо, і не треба, але я собі закріпила ще його текстильним клеєм і надіюся, що воно в мене буде доволі триматися добре. Так, це вам розказала, показала. Я задоволена цією роботою, я задоволена собою. Трішки, знаєте, в мене є це таке трошки від перфекціоніста, і мені хочеться, щоб все було ідеально, щоб кожна петелька була рівненька, щоб воно все було рівно там і однаково. А так не виходить. Мало того, що це перший раз мій, коли я робила коврову вишивку, займалась таким, то ще я хочу, щоб все було там ідеально рівно. Для мене це прям, знаєте, коли я бачу, що там більша така петелька, там менша петелька, м-м, мені не подобається. Я його спочатку пробувала трошки переробити, але потім вирішила, що ні, хай буде, це все одно перша робота, якщо мені дуже буде кортіти, правильно, я зможу зробити ще. Голка в мене все одно залишилася, пряжа в мене ще залишилася, і взагалі пряжа це не проблема, можна будь-якою пряжею його вишивати. Е, тому, якби головне, що там був якийсь малюнок, ескіз, а потім це вже політ твоєї фантазії. Тому в мене ще багато є шоперів, можна всі, можна взагалі всі шопери якось так оздобити, якимись, не знаю, квіточками, сердечками. Як ідея взагалі прикольна. Е, ще я вам показувала, що я купила вишивку, але так як поки я довишиваю, це, напевно, пройде декілька років, то я е, покажу те, що в мене зараз є готово на зараз, на теперішній момент. Я тільки, ну, ось бачите, небагато я зробила цієї вишивки. Воно в мене йде доволі помаленьку, в мене дуже швидко починає шия боліти, тому що я ось так його е, <laughs> колупаю. Але, бачите, я спробувала різні техніки і буду продовжувати. Якщо я його до кінця літа зроблю, то, звичайно, я вам покажу. Але це, знаєте, дуже потрібно мені захотіти його завершити. Тут, в принципі, роботи небагато, але це ж потрібно сісти його. Я перший раз таке вишиваю, я дивлюся по інструкції, що там вони показують, пробую, як мені краще, як мені зручніше. Тому, якщо я його завершу до кінця літа, то я вам ще це покажу якомусь із відео, мою готову роботу, так, так би сказати. Е, ну, якось так. Наді... Мені дуже тут подобається це п'яльце. Я думала, що воно дерев'яне спочатку, але коли відкрила, воно так, таке, як прорезинове, але мені воно дуже подобається, знаєте, таке під старовину. Я потім його просто тут або приклею, або, не знаю, зашию, ну, якось прикріплю, або обріжу і повішаю так, знаєте, як пано на стіну. Мені здається, це буде дуже прикольно виглядати. Ну, щоб так його і повішати, як в цьому п'яльці. Це п'яльце мені дуже подобається, отаке як рамочка. Тому я думаю, що воно і залишиться в цьому п'яльці. І тканина така, знаєте, там була біла тканина з іншим малюнком, а ця така молочна. Мені дуже подобається, як мішковина, під колір мішковини. Е, ну, знаєте, да, я зараз, можливо, не в'яжу, але я себе займаю іншими твор... е, цими видами творчості, пробую себе, тому що, наприклад, вишивала я останній раз ще в школі теж, і то мене заставляли, тому що потрібно було здати якусь там роботу і так далі. Ну, знаєте, як всі ходили в наші школи і знають, що таке урок трудового навчання для хлопчиків, для дівчаток. Хлопчики там щось випалюють, вирізають з дерева, а дівчатка вишивають, в'яжуть і готовлять їсти.
Тому я не дуже любила уроки трудового навчання в школі, чесно скажу. Взагалі не любила, терпіти, терпіти не могла ті уроки. Хай моя вчителька, <laughs> надіюсь, вчителька з трудового навчання не дивиться цих відео. Тому що для мене це, знаєте, чесно, було якесь як каторга, як іду на каторгу. Це раз в тиждень у нас був це, було це трудове навчання, і я думаю, блін, знову, знову. І от я не знаю, чому так воно було, але, можливо, через те, що нас заставляли. Це було примусово. Ну, ніхто би не питався, а мож, ніхто не хотів зацікавити тебе цим. А зараз, коли вже я якби виросла, я сама себе можу зацікавити, можу щось подивитися цікаве, можу побачити якусь ідею. Ой! Так, це звуки котів. Тут багато котів в мене. Е, тому якось так. Це я дуже задов... я дуже, знаєте, як сказати, я дуже рада, що я прийшла до творчості. Можливо, не зразу, але все одно я прийшла. Краще пізно, ніж ніколи. І мене це дуже заряджає. От так, можливо, бісер – це щось таке, ну, мілке, але все одно є такі гарні роботи з бісеру, є такі красиві броші з бісеру. Я просто дивлюся і, знаєте, аж слюнки течуть, як, як то кажуть. Але це таке. Е, і взагалі, я з вами хотіла поділитися ще деякими новинами. Ой, у мене тут рука грязна. Я просто прийшла в цей в сад, зразу обшикала себе спреєм від комарів, тому що я тільки сюди приходжу, і вже через дві хвилини я вся в цих в покусах, вони в мене вже все біле і там чухається, тому я підготувалася цей раз. Бо коли я тут тільки починаю знімати відео, я вся засидю, можливо, ви замічали, що в мене і так, і так, і так. <laughs> Тому це нічого страшного, це я просто якби борюся тут з ком- з комарами. Е, так от, в мене взагалі є деякі новини. Е, я не знаю, чи потрібно зараз про це розповідати, чи не потрібно. Е, просто скоро, скажімо так, в моєму житті будуть кардинальні зміни, доволі кардинальні, і я буду на крок ближче до своєї, якби, основної цілі. Е, тому е, найближчим часом, протягом, напевно, цього місяця, я не знаю точно коли, не можу сказати вам точно дати, але протягом цього місяця або на початку вересня мене чекають кардинальні зміни, і я буду вам це все активно показувати. Надіюся, що я чим пошвидше зможу, захочу, не зможу, а захочу вже в'язати. І хто знає, можливо, найближчі дні я до вас вийду з якимось в'язаним влогом. Тому що зараз в'язаного влогу я вам не можу показати, тому що я не в'яжу. Я лише дивлюся зараз нитки, там дивлюся в'язальні е, ці сторінки в інстаграмі, мені таке подобається, подивитися, що хто в'яже. Але коли я дивлюся ці інста, цих е, інстаблогерів, які публікують кожного дня нову річ, Що, ну, таке відчуття, що вони в'яжуть його кожного дня, в них кофта виходить чи світер. І е, я не знаю, ну, скрізь літо, скрізь спекотно, а в них день і нова кофта, день і нова сукня нова, день і там ще щось нове. Я така думаю, блін, я не можу дов'язати там футболку з бабусних квадратів, яка в мене вже лежить від літа. От спочатку воно в мене пішло дуже швидко, а потім я його закинула і зараз не можу дов'язати футболки. А ви за день і у вас нова річ. Я розумію, що це просто фізично нереально за день зв'язати якийсь там светр чи ще щось. Але дуже, знаєте, це впливає так на самооцінку якусь чи що, тому що, ну, все одно в людей є таке, трошки хочеться порівняти себе з іншим, але це дуже неправильно, не робіть так. Тому що психологічно це дуже важко і неправильно, тому що потрібно порівняти себе тільки з собою і дивитися на свій внутрішній стан. Тому я люблю подивитися на те, що роблять ці інстаблогери в'язальні, але е, в мене постійно такий фільтр стоїть в голові, що так, стоп, досить. Е, кожен дивиться на себе, в багатьох в'язальних цих інстаблогерів є помічники, які їм в'яжуть, допомагають. Тому порівняти себе взагалі не потрібно і не потрібно себе, знаєте, применшувати, зменшувати якусь свою цінність. Е, так, це таке хотіла ще сказати. І взагалі, робіть його все від душі. Якщо це не ваша основна робота, якщо ви на в'язанні не заробляєте якби гроші, як зарплатню кожного місяця, тому просто я раджу слухати своє серце і те, що ви хочете насправді. От, наприклад, зараз, от я розумію, що я б хотіла щось пов'язати, але десь я така, ні, не хочу ще. От я, знаєте, можливо, я неправильно роблю, але я ще трошки хай пороблю щось інше, а потім, знаєте, з такою жагою почну щось робити нове. Ну, можливо, до старих проєктів повернуся, але взагалі я в тому сенсі, що я дуже вже починаю потрошки сумувати за в'язанням. Тому скоро, надіюся, будуть в'язальні влоги повністю про в'язання. Це відео буде не дуже довго, я надіюся. Буду його зараз монтувати і завантажувати на YouTube, щоб пошвидше ви могли подивитися його. Тому рада всіх бачити знову була. Люблю, дуже люблю читати ваші коментарі. Останнім часом до мене приходить дуже багато нових людей. Я прям, знаєте, от я здивувалася, я останнім часом не знімаю багато відео, у мене взагалі останнє відео три тижні тому, а в мене підписалося там п'ятнадцять чи двадцять нових людей. І для мене це, знаєте, і дуже приємно, і так дивно, що коли я кидала там кожен, кожен тиждень відео, то в мене було там по десять, по дванадцять підписників там за тиждень. А це я не кидаю нічого, і в мене так, так якби росте аудиторія. Для мене це трохи дивно, але це не спеціально так роблю, просто в мене зараз немає що вам показати в'язального, я не хочу показати, показувати щось, аби показувати, а хочу вам показати щось таке більш творче. Тому це відео, я надіюся, зробила вам творчим, таке настрій трошки підняла. Я вам показала трошки бісеру, показала коврової вишивки і вишивки звичайної, те, що я пробувала останнім часом.
І е, взагалі е, я вас всіх дуже сильно обнімаю, цілую і до нових зустрічей!